Так, всім привіт, доброго дня. Сьогодні я вам покажу, як я фрезерую такі канавки гвинтові на деталях типу втулка з внутрішніми зубами. Ширина канавки 14,1 мм, крок 160. Теоретично таку штуку можна робити на токарному верстаті, але я приспособив фрезер через гітару. Бачите, внутрішні зуби вже все готово, різьби там ще є всередині в отворі. Коротше, це вже готова деталь під термообробку. Залишилось тільки термообробити. Це ще не заслісарені стоять, тобто, бачите, там заусня. Це контролька з внутрішніми шліцами цими чотирма. Так, ну і, власне кажучи, тепер сам процес. Значить, на горизонтально-фрезерному у нас зроблений приклон і порахована гітара на приклоні, яка враховує крок гвинта і передаточне відношення самої ділильної головки. Значить, у нас оправка стоїть по конусу Морза в ділильній головці. На оправці відразу дві деталі вдягнено для того, щоб підвищити КПД процесу обробки. І що в нас, які йдуть рухи? Йде обертання фрези, йде подача стола, і від стола ми відбираємо рух і відповідно додаємо обертання самій оправці разом з заготовкою. Бачите, там чотирьохпера фреза, конус Морзе 2 стоїть в оправці. І фрезеруємо потихеньку. Замість класичної сожі у мене знову ж таки масло, ну, це мій фетіш, для того, щоб не гнила коробка і не гнив станок, щоб вода не потрапляла, тому що вона все одно потрапляє в коробки внизу. Я працюю на маслі замість сожа класичного. Модель станка ви зараз побачите. Старигань мій 6P80 робить роботу таку гарну. Така цікава робота сьогодні.